Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Якщо ви, як клієнт, думаєте, як отримати якісно спроєктований дизайн вебсайту з комплексним підходом до його проєктування, то це відео для вас. Я Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер, і ось декілька моїх концепт робіт, які були спроєктовані по наступному комплексному процесу проєктування. Перше – брифінг, друге – аналіз брифінгу, третє – складання технічного завдання, четверте – дослідження, аналіз бізнесу, конкурентних вебсайтів, цільової аудиторії сайту, користувачів тощо. П'яте – текстова структура вебсайту і вайрфрейми, низькодеталізований дизайн вебсайту. Шосте – U I-аналіз, візуальні рішення. Сьоме – проєктування кінцевого дизайну вебсайту. Восьме – проєктування адаптивних версій вебсайту під телефони, планшети та комп'ютери. Дев'яте – проєктування U I-кіту, як така міні-дизайн-система. Десяте – презентація цього всього. Та одинадцяте – передача мною фігма файлу клієнту, а клієнтом програмісту, який зверстає вебсайт. Програміст може бути порекомендований особисто мною, або ж у самого клієнта вже буде свій програміст. Саме по такому комплексному процесу проєктування дизайну вебсайту я досяг раніше показаних результатів у вигляді спроєктованих дизайнів вебсайтів, які будуть якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. Такий комплексний процес я застосовую до усіх мною спроєктованих дизайнів вебсайтів. Також, щоб дізнатися більше про мене, мої портфольні роботи, послуги, які я надаю, процеси, переходьте до мене в Інстаграм. А якщо ви, як клієнт, хочете замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.